Повинно вистачити. І піднімешся нагору взагалі. Тобі ліана це нафіг не треба. Нагору піднімайся. Піднімайся, піднімайся. Стій, стій, не рухайся. Антидот. Хорош. Антидот потім, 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 не юзай весь. Все нормально, на дерево можеш. Справа на дерево. А, ладно, добре, як хочеш. Давай трошки. Шифтом, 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 шифтом. Оп. Ще, ще shift. Хорош. Все, дим. <laughs> Красавчик.
Фу, holy shit, here we go again.
Та ну нафіг. Щоб я ще раз цю штуку <laughs> проходив.
Доведеться, бо нам ще попереду.
Та ні, ну давай так, це. Опа, привіт. Це остання спроба.
Дай Боже.
Е, сто відсотків, бо я сильно вже втомився. Якщо що, потім продовжимо. Знов маршмелки є, є.